Андрію, настрій після перемоги. Що в команді не, що команді не вистачило сьогодні для результату?
Фу, м, в першу чергу хочу подякувати хлопцям, які знаходяться на передовій, які дають нам на сьогоднішній день дають можливість грати повноцінний чемпіонат, повноцінні тренування. Зараз, ну, не кожному в нашій країні легко, але ми і вся наша команда завдячуємо саме для них. Е, По грі, що скажу, рівна гра була, тобто нам якраз не хватило, у нас молода команда, там більш досвідчені хлопці грають, десь чуть пограли, ми зібралися, у нас багато дебютантів є на цьому рівні. Ми думали сьогодні, перед... не було наших вболівальників, може десь їх і не хватило, але знаю, що дивляться нас наші місцеві хлопці, і не тільки хлопці, а й дівчата, думаю, і жінки. Прикро, через помилку получає, виходить, що не хватило концентрації. Десь в кін- на початку другого тайму пропустили прикрий гол. Я рахую, десь ми не допрацювали, але ну, будемо розбиратися, рухатись далі. Таке.
Що тренер казав після гри? Сильно засмучений чи все-таки якось підбадьорив?
Ну, тренер, звичайно, буде підбадьорювати своїх підопічних, але, ну, кажу ще раз, була прикра помилка нас, я рахую, і завжди десь такий осадок залишається, що могли б навіть один заліковий бал з лідером, це було б досить непогано для нас на сьогоднішній день.
Ну, але разом з тим, по цих трьох матчах перших в сезоні ми побачили, що на рівних з такими поту-, ну, сильними командами, як Васт, як Нива, ми можемо грати.
Да, звичайно, ми ж ну, не зібрались тут для галочки. Всіх молоді хлопці, всіх бажання є рухатись далі, рости, прогресувати. В цьому місті все для цього є, і ігровий стадіон, тобто все є. Тобто і керівництво, і тренерський штаб все робить для розвитку молодих футболістів і рухатися далі. І вся боротьба ще, звичайно, попереду, і ми будемо показувати гідну гру.